Це Eagle Pro – тепловізійний приціл на великокаліберні кулемети, такі як Browning M2, Canik M2, ДШК. А це хлопці з нашого ППО. Завдяки цьому прицілу збивають шахеди. І, як самі вони кажуть, працюють дуже ефективно. Головною особливістю тепловізійного прицілу є вбудований інкліметр, кутомір та цифровий компас, що значною мірою допомагає мобільним вогневим групам працювати по цілях. Корпус міцний, з алюмінієвого сплаву, тримає віддачу 50-го калібру, має невелику вагу та захист від вологи та пилу IP67, щоб працювати в будь-яку погоду. Є кілька версій з об'єктивами від 35 до 75 мм. Чим більший об'єктив, тим далі бачить. Найпотужніша до 3,5 кілометрів. Усередині тепловізійна матриця з роздільною здатністю 640 на 480. Розмір пікселя 12 мікрон. Зображення чітке, навіть якщо дим, дощ чи ніч. А AMOLED-дисплей передає все без затримки. Приціл працює до 4 годин на двох батарейках CR123A, але також можна підключити блок зовнішнього живлення, що іде в комплекті, який подовжить роботу прилада ще на 10 годин. Два енкодери і вся навігація в тебе під пальцями. Масштаб, палітра, запис – усе просто, навіть в рукавичках. А через USB-C можна підключити планшет або монітор. Обираєш, як зручно працювати – White Hot, Black Hot, Sepia або спеціальний режим «Ціль» для умов з поганою видимістю. Є режим «Картинка в картинці», далекомір, цифровий компас, профілі зброї, ну і функція фото-відео для фіксування ураженої техніки ворога. Хлопці з ППО кажуть, що дуже задоволені. А ще кажуть, що, маючи можливість наводити на теплову сигнатуру ворожої одиниці, кількість витраченого БК знизилась майже вдвічі. Eagle Pro. Нищимо ворога ефективно.